Якщо ви плануєте взяти собі автомобіль і щоб додатково сюди не вкладати, то це ваш варіант. Передні стойки нові, ГРМ, масла, фільтра та усі ремені замінені п'ять тисяч кілометрів тому. Шикарна ціна для цього автомобіля, тим паче, що він повністю обслужений. Це легендарна Шкода А п'ять, машина дві тисячі десятого року випуску, нова літня гума, клімат, підігрів сидінь, дуже красивий колір, такий аквамарін. Далі комфортний текстиль, шкіряне кермо, все працює. Є підфарбування властиві цим автомобілям Шкода Октавії, низи дверей і арочки. А так без тотала, без критики, без кримінала. Шторочка в багажнику є, по об'єму багажника бачите самі, наскільки він просторий, який він здоровий. Є в автомобілі фаркоп, а також повний набір інструментів разом із запасним колесом. Як бачите, автомобіль був додатково зашумлений, і це робить його ще більш комфортним. Просторий задній ряд сидінь, ворсові килимки, повний електропакет склопідіймачів. Автомобіль оснащений непоганою мультимедією Amundsen, двісті п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, круїз-контроль, туманки передні, задні, п'ятиступочка механіка, довгі передачі, тож трасу їхати шикарно. Саме головне, автомобіль надійний, автомобіль ресурсний мотор має, автомобіль економний, сім з половиною тисяч доларів. А по фарі бачимо адаптивний ксенон заводський, плюс омивачі фар. Тож, друзі мої, приїжджайте, будь ласка, цей автомобіль у нас є в єдиному варіанті на майданчику. І я думаю, що довго стояти не буду, бо він реально класний.